Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ шостий. Мабуть, вперше за всю історію людства людина воістину і буквально розділила сцену. Кармоді здавалося, що сам він не рухається, рухається все навкруги. Кур'єр і чиновник розтанули на задньому плані. Галактичний центр став пласким і дуже скидався на похапцем намазюкану велику театральну декорацію. Відтак в її лівому куті з'явилась тріщина, що, розширюючись, поповзла косо вниз до правого кута. Край загнувся, відкриваючи непроглядну пітьму, і декорація, вона ж галактичний центр, згорнулась у два рулони, від яких потім не лишилося й сліду. Не тривожся, це ефект з дзеркалами, шепнув йому Виграш. Пояснення стривожило Кармоді дуже, ніж сама подія. Та він з усієї сили намагався триматись, а ще міцніше тримав у руках Виграш. Пітьма була цілковита, кромішня, безгучна і непроглядна. Достоту далекий космос. Якимось дивом Кармоді зберіг самовладання. Потім сцена раптом освітилася знову. Він стояв на тверді й дихав повітрям. Побачив голі скелі, схожі на обгризані кістки, і ріку скрижанілої лави. Легенький застояний легіт обвівав обличчя. Над головою висіли три маленькі червоні сонця. Чужина відчувалася ще дужче, ніж у галактичному центрі, та все ж Кармоді зітхнув полегшено. Все тут нагадувало мирні сни, а центр належав до розряду нічних кошмарів. З раптовим острахом Кармоді схопився, що в руках у нього нема виграша. Куди ж він міг подітися? Кармоді розгублено роззирнувся і раптом відчув, що навколо його шиї обвився маленький зелений вуж. «Це я», – сказав вуж, – «твій виграш. Просто в іншій подобі. Форма, бачиш, є функцією середовища, а ми виграші, надзвичайно чутливі до середовища. Так що не переймайся, дитинко, я з тобою. Ми ще разом звільнимо Мексику від заброди Максиміліана». Що? Шукай аналогій, порадив виграш. Розумієш, докторе, попри всю глибину нашого інтелекту, ми, виграші, не маємо своєї мови. То й навіщо нам своя мова? Все одно нас роздають усяким чужинцям. Проблема вирішується просто, хоча деколи трапляються непорозуміння. Мені досить пройтися неводом по твоєму банку асоціацій, і я витягую звідти слова, потрібні для викладу моєї думки. То як мої слова прояснили думку? Не дуже, признався Кармоді. Та, гадаю, я втямив. Розумник, похвалив виграш. Деколи поняття можуть видаватися туманними, але ти неодмінно докопаєшся до суті. Зрештою, вони ж належать тобі. З цього приводу я б розповів тобі кумедну історію, та, боюся, вона не на часі. Здається, от-от щось трапиться. Що? Що саме?
Кармоді, не час для пояснень. Може статися, що навіть не буде часу пояснити те, що ти неодмінно повинен знати, або жити далі. Чиновник і кур'єр вельми люб'язно послали тебе, кляті вбивці, не стримався Кармоді. Не осуджуй вбивство так легковажно, дорікнув Виграш. Це викриває недбалість натури. Пригадую, на цю тему доречний дифірамб. Прочитаю пізніше. На чому я спинився? Ага, чиновник і кур'єр. Під величезну відповідальність ті два достойники поклали тебе в одне місце в галактиці, де тобі цілком ймовірно можуть допомогти. Адже ти знаєш, що це не входило в їхні обов'язки. Вони могли покінчити з тобою на місці за майбутні злочини або ж відправити в останнє відоме їм місце перебування твоєї планети, де її, певно, вже й сліду нема. Або ж могли обрахувати місце її найімовірнішого перебування нині і послати тебе туди. А оскільки математики з них никудишні, то результати, мабуть, були б дуже наближені. Так що бачиш? Де я тепер, урвав Кармоді, і що має статися? Я саме збирався сказати, заспокоїв його Виграш. Ця планета, якщо не помиляюся, називається Лурсіс, себто приваблива. На ній тільки один мешканець, Меліхрон споконвічний. Він живе тут споконвіку і житиме довше, ніж можна собі уявити. Меліхрон сам собі, так би мовити, цар і суддя. Він неповторний у своїй споконвічності, всюдисущий за своєю природою, многоликий як індивід. Це про нього написано. Ось він, самотній славетний герой, величі тільки з собою він рівня, в битвах затятих життя захищає, нападаючи сам на себе. А що б тобі, не стерпів Кармоді, мелиш як ціла сенатська підкомісія і ніякого глузду. Це від розчулення, сказав, гучно схлипнувши Виграш. Оце так, чоловіче. Ти гадаєш, я на таке сподівався? Я зворушений, чоловіче, я справді зворушений, повір, і намагаюся зрозуміти чому, бо якщо я не візьму до рук стерна, то увесь цей клятий палац слонової млості западеться, як кабачкова хатка. Карткова, автоматично поправив Кармоді. Кабачкова, прикрикнув на нього Виграш. Ти колись бачив, як падає кабачкова хатка? А я бачив. Видиво не з приємних. Звучить, як п'янка з маслянки, бовкнув Кармоді і нескромно захихикав. Припини, з притиском просичав Виграш. Зосередься, зберись з думками, підготуй свої сірі клітини до зустрічі зі світлом. Бо гряде він, справедливий Меліхрон. Кармоді відчув себе на диво спокійним. Він пошукав очима по нерівній місцині та не помітив нічого нового. Де він? Запитав Кармоді у Виграша.
Меліхрон утілюється, щоб мати можливість розмовляти з тобою. Відповідаємо сміливо, але делікатно. Крий Боже натякнути на його каліцтво. Це розсердить його, пам'ятай. Що за каліцтво? Пам'ятай про його єдиний ганж. Та насамперед, коли він поставить своє запитання, відповідай на нього дуже обережно. Стривай, знову перебив Кармоді. Ти хочеш збити мене з пантелику. Яке каліцтво, який ганж? І яке запитання він поставить? Не присікуйся, терпіти цього не можу, сказав Виграш. А тепер я спати хочу, вмираю. Я й так уже затягнув із сплячкою, що далі нікуди. А все заради тебе. Бувай, хлопчику. Пильнуй, щоб тобі не всунули дерев'яну піч. З цими словами зелений вуж умостився зручніше, засунув хвостик у рот і заснув. Нещасний маляр мазило, кип'ятився Кармоді. Ще й виграшем називається. Ти такий самий виграш, як п'ятаки на очах мерця.